Зараз муніципалітети України мають чимало викликів під час своєї роботи щоденної, тому що крім своїх звичних функцій, це також і підтримка Зе Ес У, підтримка внутрішньопереміщених осіб, власне, надання послуг в непростих умовах. Також є певні виклики, які пов'язані із законодавством. Так? Наприклад, проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування, власне, який був схвалений до другого читання. Так? В чому, в чому полягають небезпеки?
Я б зараз говорила про два законопроекти. З двадцятого року а, ініціатори все роблять для того, щоб провести законопроект сорок два дев'яносто вісім. Тим законопроектом вони хотіли запровадити абсолютно суцільний нагляд над всіма органами місцевого самоврядування, всіх їхніх рішень, всіх їхніх актів, і робити це абсолютно стосовно всього. Тобто ввести таку вертикаль централізовану під підзвітність органів місцевого самоврядування, місцевого самоврядування громад перед державними адміністраціями, зараз це військові адміністраціями областей і районів. На щастя, п'ять років боротьби проти цього законопроекту, проти негативних норм в цьому законопроекті, вони на користь місцевого самоврядування той законопроект відсунули в бік і на, на, на правду зареєстрували останній, який є, тринадцять сто п'ятдесят, який мав на меті запровадити домірний нагляд, тобто врегулювати е, ті контролі і нагляди, які сьогодні є над місцевим самоврядуванням. І якщо хтось колись хтось ви почуєте про те, що немає нагляду за місцевим самоврядуванням, то просто запитайте про двадцять шість органів, які сьогодні, сьогодні діючі, двадцять шість органів, які за місцевим самоврядуванням наглядають, контролюють, перевіряють і дають приписи. двадцять шість. У семи няньок ми знаємо, що відбувається. Так воно відбувається, вони між собою конкурують, на тому все і закінчується. І, на жаль, простий абсолютно законопроект про врегулювання оцих всіх двадцяти шести контролерів, щоб вони принаймні по черзі працювали і не дублювали один одного. Сьогодні в парламенті цей законопроект простий, зробили дуже складним, туди заклали знову ж таки повсюдний нагляд, скрізь дати можливість ходити, перевіряти. І що саме таке негативне в цьому законопроекті зараз є, це загальнодержавний єдиний реєстр органів всіх рішень, актів органів місцевого самоврядування і навіть рішень посадових осіб.
Тобто пропонується запровадити реєстр, де внутрішні накази, наприклад, про переміщення столів, про ремонт, про закупівлю, ну абсолютно всі рішення посадових осіб хочуть за, закинути в один реєстр. Ну, з моєї точки зору, це е, дві речі, до яких це призведе: величезних витрат з державного місцевого бюджету, це з одного боку, а з іншого боку, це можливість зупиняти будь-які рішення, навіть індивідуальні рішення стосовно чи передачі земельної ділянки, чи дозволу на реконструкцію якоїсь будівлі, приватної, державної, будь-якої. Тобто в ручному режимі може бути створений такий механізм. Останній розгляд в парламенті показав, що в такому вигляді законопроект не проходить, і було рішення, вони відклали його розгляд в залі. І я сподіваюся, що до другого читання в зал ми все-таки зможемо від Асоціації міст України, від всіх голів громад переконати народних депутатів про те, що місцеве самоврядування і держава повинні бути єдиними в тому, щоб забезпечувати людям, мешканцям громад нормальне життя, а не конкурувати між собою, хто більше може кого контролювати.